Продовжую кампанію за Локхіра Фелхарта. Так, ну і почнемо ми, напевно, з того, що
I approve of his dark deeds.
е, заберемо ось це поселення. Ага, я не, не в війні з ними, да?
Speak now, then go. Or
Окей. Давай тоді оголосимо їм війну.
it is an imbecilic recusant.
Приєднатися не вийшло, бо ті чуваки, з якими вони воюють, я з ними теж воюю.
What now?
Тому.
We will make them bleed.
Так, авторезолвим. І просто окуповуємо, да.
Claim this place. Dreadlord.
Так, в мене ще три хода пенальті конфедерації.
Dreadlord of Naggaroth.
Так, окей. Тут ми з Накаєм воюємо, да?
Black-hearted Dreadlord.
Ну тут треба плисти на фастичах. Так, що тут Фучоу? Окей, це я зможу добудувати, добре.
Ready!
Е, Локхірчик, давай тоді сюди йди.
The Kraken waits.
Да, Локхірчик, ти йдеш насправді от сюди якось. Окей.
Black-hearted Dreadlord.
Так, в мене ще тут є адміральчик. Добре.
Plotting a course.
Ти давай просто пливи. Так, і ось тут в мене є адміральчик, да.
Black-hearted Dreadlord.
Ми воюємо тут за Літанаром.
Set the sail.
Напевно, давай оце попробуємо забрати. Давай навіть ось так підемо.
Double time. Plotting a course.
Ой-ой-ой.
Anchors away.
Хм.
Drooping Lord.
Ой-ой-ой. Цікаво, куди він піде.
Revenge. Lord of the Black Court.
Так, тут добре, тут я чекаю.
Tyrant of Naggaroth.
Ага, я хочу тут взяти ось це, правда? Да. Тоді тут ми чекаємо.
Noble born.
Що ми тут будуємо? Порядок. Через конфедерацію мінус чотири йде. Жижу. Давай ось так, може стіни. Ні, поки стін тут не треба. Якщо що, я рабами завжди можу добудувати, правильно, правильно. Так, давай бейчай апгрейднемо.
Black Heart.
Clan war!
Да, дипломатія погана, ну, нічого страшного.
Malevolent Lord.
Ну і що, ми пропускаємо, правильно, хід. Треба ось це Шилонг буде зараз забрати. Ну, не зараз, але треба буде якось то забрати.
Дуже погано, що оце Жао Мінг його дуже жорстко пушить. Це просто дуже погано. Куди він пішов? Блін, не показали, куди він пішов. Так, ну на Кай. Ну це я втрачаю поселення, я ліжу ніяк не дефаю. А от наступний я буду дефати. Від того Накая. Так, давай прискоримо всіх. Клан Ешен. Ну, погано цьому клану Ешену тут. Що така біда, тут в мене червоні території, це дуже і дуже погано. Мінус контроль буде, коротше, фігово. Так, вампіри. Ну, вампіри мають бути easy. По ідеї, так, вони всі йдуть в Шилонг. Це мені підходить. Ось це, до речі, непогано. Так, що тут по Локхірчику? Він не доходить. Ну, звісно.
Malevolent Lord.
Окей, тут все мені ясно. Давай спочатку. Так, спочатку походимо тими, що я знаю, що робити.
Dreadlord of Neverend.
Цього варіантів немає, ти маєш йти ось так. І сідати в Фучоу.
Yes.
Так, цим адміральчиком поки нічого.
Dreadlord.
Чи Чимончик.
I approve of these dark deeds.
Ем, ну він тут сидить, походу. Він, походу, пішов сюди. Давай провіримо.
Sail, damn you!
Де він? Ага, він сюди втік навіть. Армії. Ну я не готовий, по ідеї, правильно, да, давай ось так. Ну, плюс косарік нормально. Плюс косарік.
With haste, the ocean awaits.
Давай сюди поки підемо. Цю конфедерацію треба перечекати якось. Так, окей. Окей, добре, Локхірчик. А якщо ти ось так станеш, це моя територія? Ні, це не моя територія.
Show me the compass.
Наступний хід ти, по ідеї, дойдеш сюди.
Such slaughter.
Awaits.
А ти можеш вийти сюди, будь ласка?
Lord of the Black Court. Sail, damn you!
Скільки тобі ходів треба? Та трошки треба.
Anchored away.
No. Do not mistake me for a fool.
Я думаю, вони мене не зможуть проатакувати, якщо я на форс-марші сюди поїду.
In haste. The ocean awaits.
А форс-марш мені дуже бажано, щоб, можливо, наступний хід я зміг їх проатакувати.
Lokhir Fell. Tyrant of Naggarond. Yes!
Окей, давай тоді так стоїмо поки що. І що, всіма походив? Так, що тут якийсь адміральчик. Ага, ось тут. З ким ти воюєш?
You, you have... I am your better in every conceivable way.
З цими гномами, да?
What?
Які в них останнє поселення. Та можна приєднатися.
Bow. I have a mind to break you, as if you were an unruly pup.
Ну, давай приєднаємося ось так.
Very well.
<clears throat> Да, тут ракарт, все в мене чітко.
Feared by all.
Давай йдемо поки сюди.
Set the sails.
Тут скавени, да? Тут точно скавени.
Double time.
І там ще в них є армія.
Plotting a course.
Скавени, окей.
Dreadlord.
Так, адміральчику нічого. Будівля в ліжу ні.
Cease your provocations.
А, до речі, раби, що в мене? Контроль мінус один. Треба економіку якось піднімати. Давай Чімай теж з білдем. Що в нас це таке? Це ріст. Ну, це мені не треба. Так, тут дефенси вже будуть. Тут все буде чот-, чітко. Да. Це я задефаю.
Black-hearted Dreadlord.
Каранткар.
Do not, do not.
We have shaped this world.
Keep your demands short.
Він багато з ким воює.
I am weary.
З цими темними ельфами.
Fell sorcery!
Ну, але ці темні ельфи це таке.
There is only vengeance.
Е, Кілостра може його пропушить. Якщо його Кі-, Кілостра пропушить, це буде добре. Я б, звісно, би ще би Каронткар би взяв. Але щоб взяти Каронткар, це трошки більше юнітів треба.
Yes.
Може, до речі, понаймати тут трошки юнітів. Ну, скільки тобі, щоб шейдів ти наймав? Ну, трохи є.
Оце, до речі, Dark Conduit нормальна тема. Enslaving three sets of captives. Окей, треба рабів побрати трошки і буде чітко. Так. Ну, давай чи ні? Ладно, в принципі, порядок поки нормальний, тому давай нічого не будемо робити. Що насправді можна було би?
The Druchii are restless.
Фучоу. Е, так. Да, можна би Фучоу, давай ось так. І можна тут стіни також побудувати, щоб від накайчика задефатись легше.
Fear my malice.
Так, ну це ми втрачаємо. Easy.
The thrill of battle waits.
Що в нього за армія, до речі? Ну, прокачано нормально так. Сам Накай. дванадцятого рівня. Так, вони тут стягують когось. Що думають, що я буду атакувати одним адміралом?
You're about to experience.
Military Access. Блін. Ну це повна фігня. Зараз прийдеться з ними воювати. Локхіра треба от сюди вже кидати. Насправді. Треба оце забирати і бігом бігти сюди. Тому що тут буде біда. Треба, походу, ще армію. Мені здається. Наземну. Тому що цими блекарками я нічого не зроблю. Правильно. Так, фракції все. Поселення втрачено. Добре.
Dreadlord of Naggarond. Going ashore.
Так, тут він нічого ще не забрав на Кай, да?
This will only.
Давай, слухай, Віліч, маєш пушити їх. Капець, як це так Скавен так в хлам, просто в хламіну програв? Просто в хламіну, блін, оце би мені. Ну давай. Візьмемо.
Kraken Lord!
Так, Локхірчик.
Immediately.
Що ти будеш робити? Давай, ти забереш оце в соляного?
Lord of Fear. By Khaine!
Я дуже сподіваюся, що да, тут армія мусорна, по ідеї. Так, впевнена перемога. Да, давай ось так.
Slaughter calls us. It is mine now.
Ну, оце портове місто, правильно? О, ми ще щось отримали. Чітко. Чітко, чітко, чітко.
Kraken Horde!
Так, беремо цей меч. Послідовник. Давай все локхірчику. Так, ще мечик є, да?
Sacrifices to Mathlann!
Окей, арморчик. Да, ось це прикольний арморчик. Окей. О, добре. І мені, щоб його отримати, треба квестик, правда, зробити? Да, квестик. Ну, побитися. Не знаю, чи я зможу цією армією, але...
Attend me! The Kraken Lord fights!
Так.
Raid, fight, plunder! I shall take it, hated landwalkers!
Так, це ми окуповуємо. Добре.
Admiral of Kar's fleets!
<clears throat> Так, що нам тут треба? Блін, я знов забув, забуваю взяти. А, це битви за поселення, то я не зможу в рабство взяти. Правильно, правильно. Lord Recruit Rank. Це, блін, два ка, мінус п'ять відсотків, якщо я візьму. А, ти-ти-ти. Так, давай пурпурне сонце візьмемо. Канінг. Давай пурпурне сонце поки що.
I command!
Ну тут, е, я думаю просто, чи взяти ось це. Ну, ось це поки що не буду брати. Чи ось це взяти. Ріст кращий буде. Ну, давай поки ось це візьмемо. двісті голди чи сто навіть заробив.
Fellheart ready!
Не сказати, що багато. Так, а що у нас є? Campaign Movement Range. Це непогано. Контроль плюс вісім, до речі. Якщо будуть проблеми, я зможу це заюзати.
Black-hearted Dreadlord.
Так, давай портик. Да, давай ось так поки що. А порт мені щось дає, окрім золота? З гарнізону я маю на увазі. Нічого. Добре.
Black-hearted.
Так, адміральчик. Що тут у нас є?
Sail, damn you!
Головне Дзінча зараз не зустріти. Дзінч, він, походу, вже ось тут.
With haste.
Так, ну, напевно, далі я не піду. Правильно.
Brief interlude.
Тут ще ельф, по-моєму, має бути, але я не хочу туди йти. Напевно, далі я не піду.
Lord of the Black Court.
Так, цей адміральчик.
A vile plan. Dry land.
Давай йди поки сюди. Мені треба, щоб ти репленішнувся краще.
Fear my malice.
Так, тут все чітко. І в мене конфедерація має впасти.
Lord of the Black Court.
Це є дуже і дуже добре. Так, цей адміральчик.
Tyrant.
Він тут, він, напевно, піде забере оцей Шенгву.
I have little.
Да, він піде забере Шангву. Чи це не порт? А, це не порт. Ой, блін. А як поняти, чи то порт, чи ні?
A corruption is spreading.
Ну тут от видно, а тут це, походу, не порт.
A vile plan.
Ну. Ось це порт. Це я можу проатакувати, правильно? Да.
You risk your very life by
Ясно. Це значить, ну, Локхіру треба сюди йти і буде розбиратися з ним.
Не знаю, куди Накай піде, звісно. Було б добре його отут вальнути.
Tyrant of Nagash.
А ну, Накай, ти хочеш мир? Ні, стоп. <clears throat> Не хоче. Ну, добре. До речі, отут ще портове. Окей. Добре, добре. Ну, подивимося зараз, що він буде робити.
What?
У мене, в принципі, тут гарнізончик буде. Це десь п'ять юнітів. Зараз у мене чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Плюс п'ять, шістнадцять, шістнадцять юнітів. І може я тут ще щось найму.
Black-hearted Dreadlord.
Окей, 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 окей. Assign skill points. Це цей адмірал.
Murderous Lord.
Ну, десятого рівня треба, щоб він був. Окей. А що, що ним робити отут? Я трохи не дуже в курсі. тисяча вісімсот. От трохи не дуже шарю, що ним тут робити. Хануй порт, до речі, можна було б забрати. Ладно. В Занші треба, напевно, стіни.
The people grow restless.
Окей, поки пропускаємо. Ага, ось тут. Скільки коштує ось це? За п'ять ходів, я думаю, п'ять ходів я протримаюсь, тому можна робити це. Тут. Це сотку коштує. А, якщо я маю дев'ятнадцять рабів, або більше, воно ще сотку дає. Ні, то есть це треба, да. Окей, ну, напевно, треба буде якось ще лорда піднімати. Ось десь тут. три ка в мене, в принципі, є. Теоретично вистачить на лорда, правильно?
Dreadlord.
Окей.
It is time.
Так, commandment, що тут? Ну, давай контроль візьмемо. Все на контроль кинемо. Блін, ось це реально треба, цей Dark Conduit, це дуже класна тема. Окей.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
Що тут по дипломатії?
Hellebron!
Клан Ешен. Хочуть союз. Слухай, ну, ти давай дохни поки що там. Я не знаю просто. Ну, він зараз здохне, я думаю. Я думаю, він здохне зараз.
Cruel and deadly.
Ладно, давай пропускаємо. <clears throat> Наверно, цей Кану Овайл поїде Хануй Порт забере. Я думаю, вони оголосять мені війну. Окей, він забирає це поселення. Ну і йде до мене ось сюди, так? Наскільки я розумію. Мені дуже цікаво, якщо я вбиваю Накая, чи це кінець цієї фракції. Тому що, ну, в нього, походу, один тільки лорд. Але питання, чи я зможу то вбити.
I am the Kraken, scion of...
Так, ну ці хочуть помиритися, ні? Я не буду з тобою миритися. Я хочу дозахоплювати і... Ага.
Death and carnage await.
Bridge of Heaven. Окей. А, куди ж мені йти? Чи в Хануй порт бігти?
Dreadlord of Naggaroth.
Шилонг.
Corsairs to me!
Lord of the Black Court.
Ну, я можу ось так, правильно, зробити. Да, мені здається, я цим ось так зроблю.
Never.
Там нема чого боятися тої армії.
Sacrifices to Mathlann!
Тут ти будеш атрішини, да?
Admiral of Kar's fleets!
Мати. Ці атрішини, звісно. тридцять чотири, да? тридцять чотири.
Noble born.
Так, ладно.
Tyrant.
Давай цей адміральчик, він має стати сюди.
Black Heart. Dry land. What now?
Пару юнітів найми. Окей.
Tyrant of Naggaroth.
Да, цим я хочу отак зробити.
The ocean awaits.
<clears throat>
Fear my malice.
Так, цей чувачок. Давай йди сюди.
Anchors away.
Все, в мене немає вже цього конфедерації. Це дуже добре.
Cruel and deadly.
Так, Алітанарчик вон там стоїть.
Plotting a course.
Давай сюди поки підемо. Подивимось, що тут в Каронткарі.
Feared by all.
одинадцять юнітів тут. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Да, це буде важко насправді брати. Окей, а де тут мені ось це треба? Мені треба сюди йти, просто на максимум.
By the cruel sea. A mutiny! You will not.
Е, так, ну давай отак підемо. Пробуємо оце забрати.
Set course, mongrels.
Потім підемо Шангву заберемо. Так, що в нас тут? Тут у нас армії немає. Е, дипломатія у нас теж фігня повна.
Cain's
Цей Снікч. Як він так програв? Кунлан. Ну він, я думаю, забере цей Кунлан.
What?
Tyrant of Naggaroth.
Давай, може, тут теж ми наймемо два юніта. Може, ми заберемо Каронткар. Я не знаю, але може ми заберемо це. Окей.
Mother of
Блін, чого ж така дипломатія погана?
Cain's priestess.
Мінус п'ятнадцять. Добре.
Het woman!
Окей. Ну що я кажу, давай будемо закінчувати хід, правильно. Зараз подивимося, куди це. Я думаю, він втече.
Black-hearted Dreadlord.
Мені чомусь так здається.
I'd wither first.
Було буде погано, якщо він сюди піде. Правильно.
Speak!
Але зараз будемо дивитися. Так. Давай закінчуємо. Так, Алітанарчик. Ну, це трохи погано, що я його бачу. Окей, це значить, що мені треба вертатися в свою башню. Цікаво, чи зможу я його вальнути там. І тут накайчик, да? Окей, він йде сюди. Блін, в мене юнітів трохи малувато.
От якби я був вампіром, я міг би піднімати собі мертвих дуже легко, коли треба. Але, на жаль, я не вампір. І я не знаю, чи я встигну найняти щось. Так, ну я предікчу, що він е, зараз пуститься на воду і буде кудись тікати, да. Ну, це... Це ясно. Треба буде його якось зловити. Окей, Шакара є. Рекрут ранк, добре. Ну, я не знаю, чи я це заберу. Якщо чесно, на Каї. Це по-любому треба буде добудовувати бігом. Е, це, я думаю, фігня.
I serve only the dragons.
Тут я доходжу. Тут доходжу.
Feared by all.
Тут, по ідеї, теж доходжу сюди. Окей. Ну, він десь тут плаває. Я сподіваюся, що коли він. Е, коли я заберу ці два поселення, він повернеться сюди. Йому треба буде відвоювати і просто проатакує мене. Вот. Це на те, що я сподіваюся.
Aboard the towering Blessed Dread.
Е, ну добре, це вже буде в наступній серії, тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і побачимось.